Я вам хочу сказати, чим ми відрізняємося, українці від європейців. Тим, що європейці живуть по Конституції, а ми з вами тільки її святкуємо. І знаєте, державотворення, воно починається з кожного з нас, свідомого громадянина, який знає, що він власник національного багатства цієї держави. Ми, на жаль, з вами це забули. Ті люди, які в дев'яності роки жили, вони пам'ятають, що у нас була загальнонародна державна власність. Пам'ятаєте? Знаєте, куди вона ділась? У олігархів, да? А знаєте, що Польща, Чехія, Словаччина цього не дала? Знаєте, що вони зробили? Вони в дев'яності роки зразу створили територіальні громади, зареєстрували, провели реєстр власників, реєстр власності. І двадцять років споглядають збільшення свого національного багатства. А ми з вами цього не зробили. Хоча в нас в дев'яносто шостому році в Конституції написали такі норми, що громадянин – це власник держави, що він живе в територіальній громаді, яка є власником всього на своїй території, що з територіальних громад складається наша з вами держава, яка називається Республіка справа громади. Ви почули, що ми так не живемо з вами, як написано в Конституції? І я дякую, що ви це знаєте. Знаєте, чого ми так живемо? Того, що ми з вами не пам'ятаємо тих слів, які сказав філософ. Не проси у Бога те, що може дати тобі Конституція. Давайте возьмемо в руки Конституцію, усвідомимо, що ми власники національного багатства, які такими не відбулися вже сімнадцять років. Давайте в своїх громадах, у нас є такий е, алгоритм, утворимо власника громадянина, створимо реєстр власників і власності і почнемо з, е, уже хоча б з цього моменту примноження нашого національного багатства. Ви розумієте, в чому справа? Можна надіятись на, на органи влади, можна надіятись на опозицію. Ну, вибачте, держава починається з нас з вами, нічого не зробиш. Основа – громадянин, основа – власник громадянин. І тому я вас дуже прошу всіх це усвідомити. За чотирнадцятою статтею Конституції написано, що власність зобов'язує. Якщо ми з вами власники, то ми зобов'язані заради наших дітей все це відновити, те, що не відбулося сімнадцять років.
Ми живемо з вами просто в суцільному безладі, якщо не говорити злочині, тому що неоформлене право власності дає можливість олігархам на нашому з вами майні писати Фірташ, Ахметов, Пінчук, на заборі написати. Документів вони ніхто не мають, щоб ви знали. Не через нас вони їх оформити не можуть, люди добрі. Ви про це знаєте? Не знаєте? Беріть в інтернеті все є, набирайте в Ютубі територіальні громади. Там же дуже багато відео, там же дуже багато документів, які вам допоможуть в своїх селах, селищах і містах стати Європою. Да почніть же з себе, ну я вас дуже прошу, тому що наші діти нам цього не простять ніколи. Що ми з вами не усвідомили своєї відповідальності і переклали її на політиків. Я вас дуже прошу, поверні, коли ви повернетесь додому, якщо у вас буде необхідність така зробити територіальну громаду і почати з себе, я зараз називаю свій номер телефона. Ми по всій Україні вже утворили сорок дві територіальні громади, там, де люди потерпали від Фірташа, його розробок титану, від сланцевого газу. І люди на своїй території зупинили цей безлад. Чому? Тому що громадяни, які живуть на цій території і є власниками як мінімум землі, можуть на своїх загальних зборах прийняти рішення прямої дії, яке ніхто не може скасувати за рішенням суду і зобов'язаний виконувати, і ви повинні про це знати. Тому я вас дуже прошу, запишіть мій телефон, я його продиктую декілька разів, напишіть на телефончик, якщо вам буде потрібна ця інформація, якщо ви будете готові стати відповідальними громадянами цієї держави і почати її будувати з громадянина, а потім громади власника, а потім держави, то ми з вами тільки тоді створимо громадянське суспільство, тому що воно у всьому світі складається не з громадських організацій, ні з політичних партій, а саме з громадянина-власника, громади міста, села, селища, громади держави. Мій телефончик нуль п'ятдесят сто шістдесят дев'ять дев'яносто два чотирнадцять, нуль п'ятдесят сто шістдесят дев'ять дев'яносто два чотирнадцять. Ми готові допомогти всім шаблонами, щоб ви поробили запити і побачили, що на ваших території у відсутність вас, власників, немає власника майна, землі, нічого іншого. Так точно і в Києві, щоб ви знали, чого вони безпредельничають, то що нас з вами нема власників, нема кому сказати стоп прямим рішенням. Я зараз що хочу сказати, от ми з вами зараз локальний колектив за міжнародною хартією, про міс... Європейською хартією про місцеве самоврядування. Якщо ми зараз з вами приймемо рішення прямої дії, І скажемо про те, що я говорила два дні тому, що, пане президент, перевір, будь ласка, хто тобі видав посвідчення, оте незаконне формування, яке називається Центральна виборча комісія, яка зареєстрована за три місяці до вступу в законну силу закону, то просто не існуючий такий орган. Зупинись, залиш нас в спокої і виконай нашу волю, волю власника цієї держави, тому що волевиявлення на виборах чи волевиявлення на майданах – це є рішенням прямої дії власника цієї держави. Дякую.
Молодець. Так, шановне товариство.